General Atomics підняла в небо свій перший автономний літак для ВПС США.
HII та Shield AI об'єднають зусилля для створення нового покоління автономних дронів і не тільки, керованих ШІ.
І General Atomics же протестувала лазерний зв'язок літака з супутником.
А тим часом роботаксі захоплюють Лас Вегас. Ні, не масківські.
В МІТ запропонували новий матеріал для заміни електроліту в акумуляторах.
А народжена в тому ж МІТ FabObscurа дозволяє перетворювати звичайні речі на динамічні дисплеї.
BMW та Toyota презентували новий водневий двигун.
Літо закінчилося, але бажання йти в гори – ні. А цей намет допоможе вам зберегти ноги сухими, а спину здоровою.
Скутер, з якого ви не впадете, тому вам навіть не потрібен шолом.
Живий цемент, живий бетон, живі будинки. Вже скоро у ваших стінах.